У нас з вами з 6 на 7 січня повня, тож будемо готувати дуже корисну річ, називається це місячна вода. Нам потрібно буде взяти скляну банку, ну, краще, безумовно, кришталеву. Якщо маєте вазу, то можна кришталеву вазу. Набираємо туди воду. Ну, безумовно, краще, щоб вона була з колодязя, з родника, з річки, але якщо такої не маємо, то можемо взяти воду ну, бутиліровану таку в магазині з-під крану. Вода не підходить, якщо тільки, звісно, у вас немає артезіанської свердловини, якоїсь природної води. Значить, наливаємо повну банку, повну скляну тару цієї води і виставляємо її на підвіконня для того, щоб у цій воді відображалася луна повна, да, повний місяць. Значить, основне, вода не буде діяти тоді, коли там відобразиться хоча б один єдиний промінчик сонця. Тому, дівчата, якщо робимо собі таку воду, то ставимо собі будильник на такий час, щоб вчасно забрати цю тару з водою з підвіконня. Жодного світла не повинно бути. Значить, як її зберігати? Треба її зберігати закритою і треба її загортати у темну тканину. Ну, я, наприклад, зберігаю таку воду у шафі, і вона в мене замотана в темну шовкову тканину. Для того, щоб коли ми шафу відкриваємо, теж, ну, при світлі дня, щоб воно в нас, значить, там, ну, ніяк не втратило свої властивості. Значить, для чого ми можемо використовувати таку просту, але дуже магічну сировину, я напишу деякі приклади у описі до цього відео. Читайте, користуйтеся, не складно, але дуже-дуже корисно, саме для жінок. Все, пока!